До повномасштабного вторгнення Слов'янський ЦНАП надавав двісті п'ятдесят адміністративних послуг. Війна змусила повністю змінити свою діяльність та пристосуватися до роботи в військовий час. Тривалий час через активні бойові дії на Донеччині держава закрила доступи до реєстрів, але нині потроху установа відновлює свою роботу.
Наразі робота поступово відновлюється, доступи до реєстрів відкриваються. Щойно нам відкрили доступ до реєстру реєстрації бізнесу та реєстрації нерухомого майна. Була проведена робота щодо написання листа, листів по відновленню доступу до відповідних реєстрів.
Нині ж Слов'янський центр надання адміністративних послуг вирішує понад сорок питань. Більшість послуг потребують особистої присутності. Так, наприклад, якщо місцевий захоче зареєструвати бізнес у Слов'янській громаді, йому слід звернутися до ЦНАПу.
Або є такі послуги, які він може надіслати поштою, але заява повинна бути завірена нотаріально. Це теж у людей викликає певні труднощі, тому що нотаріуси теж нещодавно повернулися, а люди, які знаходяться за межами Донецької області, вони можуть звернутися до будь-якого ЦНАПу, тому що на період воєнного стану всі послуги є екстериторіальними.
Керівниця каже, що нині установа отримує багато заяв від переселенців, які хочуть отримати довідку про місце проживання. Для цього мають підтвердити декілька осіб, що переміщені особи дійсно проживають за вказаною адресою.
Також можливо надання цих довідок онлайн на нашу електронну адресу цнап собака славрада точка гов точка ю а. Вони заповнюють заяву, сканують її і відправляють скан копії паспортів своїх та свідків, які будуть свідчити той факт, що дійсно людина проживає за тією чи іншою адресою.
Продовжують і співробітники надавати консультації з різних питань.
Можна звертатися, отримувати консультацію, тому що питань дуже багато, ми всім надамо консультацію.
Телефон для довідок нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот тридцять дев'ять вісімдесят сорок сім. Також кожен особисто може звернутися до центру за адресою вулиця Батюка, сорок, мікрорайон Лісний. Загалом відновлення ЦНАПів – це державне опікування проблемами людей за європейськими стандартами. Особливо важливо, коли до міста почали повертатися люди, яким потрібен зараз центр. Нині у Слов'янську мешкає понад п'ятдесят тисяч місцевих.